Для багатьох квітучих рослин осінь приносить нову хвилю кольору. Троянди не є винятком, вони процвітають у помірних умовах сезону, отримавши перерву від літньої спеки. Вони часто відчувають останню хвилю цвітіння перед зимовим холодом. Якщо тільки ваша троянда не застосовується до односезонного цвітіння, що дає одну хвилю цвітіння навесні чи влітку, ви, швидше за все, отримаєте ще одне цвітіння. Оскільки ми вирощуємо троянди в основному за їх повністю пелюсткову красу, і на кущі, і на вазі, ми хочемо забезпечити найкращу допомогу, щоб отримати максимальну кількість кольорів. Якщо нам пощастить, здорова рослина також пропонує багато років, що цікавлять, завдяки аромату, плодах шипшини та привабливому листям. Отже, якщо ваша троянда не цвіте і не показує мізерних бутонів восени, можуть бути ключові агротехнічні практики. Давайте розглянемо основні причини відсутності кольорів після літа. За найкращих агротехнічних умов ви будете покладати здорову основу для надійного цвітіння протягом усіх сезонів. Не вистачає сонячного світла. Троянди – це сонячні красуні, які найкраще ростуть і цвітуть на повному сонці, отримуючи щонайменше шість годин сонячного світла на день. Деякі типи та сорти, особливо старі садові троянди, переносять частковий відтінок. Вони отримують користь від чотирьох і більше годин сонця для енергійного зростання. Троянди в занадто великій тіні демонструють зниження життєвої сили, проблем із захворюваннями та шкідниками та відсутністю кольорів. Пересадити їх на місце з ранковим сонячним світлом для ідеального освітлення. У гарячому південному кліматі троянди цінують світло або захист від тіні від інтенсивних прямих променів полуденного сонця. Тепловий або посуховий стрес. Літо приносить мінливі умови та екстремальні коливання, які можуть спричинити стрес у рослинах. Під час тривалих хвиль тепла або посушливих періодів троянди переходять у режим збереження. Вони згасають і обмежують використання ресурсів, припиняючи активне зростання та виробництво кольорів, відтворення. Коливання рівня мумії також впливають на цвітіння. Водонепроникні або підполітичні зразки не зацвітуть у повній силі. Андеропольні троянди демонструють листя, які стають хрусткими та жовтими. Листя також жовтіють у випадках заболочення, але вони м'які і губчасті. Рослина не в змозі ефективно підтримувати свій верхній ріст. Троянди зазвичай потребують близько однодюймового води на тиждень протягом вегетаційного періоду. Середня волога ґрунту найкраща. Після вкорінення зрілі кущі не потребують додаткового поливу із в середньому опадів, навіть у умовах помірної посухи. Однак вони найкраще цвітуть регулярною вологою.
Ретельний полив, коли ґрунти сухі, сприяють розвитку глибокої кореневої системи, яка підтримує рослину під час сильного тепла. Бунтетність. Наші наміри у добрива – це підтримка здорової зелені та рясної цвітіння, багатих поживними речовинами, але іноді ми занадто багато, щоб зігнути палицю. Занадто багато добрив створює надлишок азоту, сприяючи зростанню листя, але пригнічуючи виробництво бутонів та кольорів. Рослини швидко вирощують стебла і листя, що часто призводить до слабких гілок і відсутності життєвої сили. Добриво в неправильний час впливає на цвітіння. У періоди теплового або посухового стресу уникайте добрив і зосередьтеся на підтримці, а не на стимулюванні цвітіння, поки погода не буде стабілізована. Квітаючі кущі користуються додатковим харчуванням навесні та регулярного топ одягання протягом вегетаційного періоду. Виберіть збалансовану суміш спеціалізованого добрива для троянд з фосфором для стимулювання цвітіння. Екстракти морських водоростей та люцерни – це багаті варіанти постійної підтримки. Якщо ви випадково перевантажуєтесь, сайт може самостійно скористатися, оскільки регулярні опади та полиття проходять через ґрунт і розбавляють матеріал. Якщо ваша копія демонструє тривалий стрес, його трансплантація у свіжих умовах цієї осені може допомогти. Помилки скорочення. Завжди хороша практика – це усунути мертві, хворі або перетинаються пагони в будь-який час року. Ще одна обрізка залежить від сезону, залежно від того, коли троянда лежить бутони. Обрізка на неправильному етапі зростання або в менш, ніж ідеальні сезонні умови, є поширеною помилкою. Правильний час для різання вкорінених троянд залежить від типу. Троянди з поодинокими цвітіннями та альпінізмом, які цвітуть на старій деревині, корисні від легкої обрізки гнучких стебел восени, після вимивання квітів, так що нові нирки були закладені. Сильна обрізка, особливо у різноманітних сортах, найкраще здійснюватися в кінці зими або ранньої весни, щоб очистити шлях для нового зростання та бутонів. Сильна обрізка посеред літа та під час активного вегетаційного періоду видаляє нове зростання, що відповідає за поглинання енергії заводом. Сильна обрізка в цей час вичерпає енергію і викликає стрес у старих, застрягаючих пагонах. Висока температура та сухі або вологі умови призводять до подальшого стресу. Троянди повинні бути щонайменше за три роки до обробки. Молоді саджанці займаються виробництвом делікатного нового зростання та розвитку коренів і потребують часу, щоб приживати. Відсутність видалення веяних квітів.
Однією з найлегших частин регулярних троянд є видалення виянутих квітів, але залиште останню хвилю для вражаючих плодових шаф в кінці сезону. Вирізання вияних квітів спрямовує енергію з виробництва насіння, стегна троянд, щоб створити більше кольорів. Для троянд, які цвітуть протягом усього літа, це означає більше кольорів і швидше. Неодноразові квітучі троянди виграють від видалення вияних квітів на початку та середині літа. Чим швидше ви знімаєте вияні квіти, тим швидше рослини знову цвітуть. Деякі види виробляють вражаючі осінні фрукти червоного, помаранчевого, жовтого і навіть фіолетового. Плоди з шипшини залишаються до глибокої осені і навіть зими, додавши декоративний інтерес. Співні птахи та дикі тварини використовують фрукти як джерело їжі. Зупиніть видалення вияних квітів наприкінці літа, щоб троянди, що утворюють плоди, встигли дати плоди для прохолодного сезону. Зробіть це за шість-вісім тижнів до орієнтовної дати морозу, оскільки троянди готуються до зимового відпочинку. Це час для них, щоб підтримувати енергію, а не виробляти нові квіти та ріст аркушів. Якщо ваша троянда цвіте один раз на сезон однією хвилею цвітіння, обрізка запобігає утворенню фруктів у рослин. Нехай квіти залишаються таким чином, щоб плоди починалися і дозрівати восени. Здоров'я ґрунту. Троянди ростуть у різних ґрунтових умовах, тоді як ідеальні ситуації багаті органічними речовинами і мають хороший дренаж. Як і у випадку коливань води, якщо ґрунт залишається занадто вологим або сухим влітку, ви можете помітити ознаки випадання з бутонів і мізерного осіннього цвітіння. Ґрунти з поганим дренажем, ущільненням або відсутністю поживних речовин знижують загальне здоров'я. Проблемні області користуються покращенням ґрунту, наприклад, компостом. Постійні проблеми вимагають пересадки троянд у більш підходяще місце. Знання вашого типу ґрунту допомагає зрозуміти, як місцеві ґрунти поглинають та тримають воду. Простий аналіз ґрунту надає цю інформацію. Типові типи ґрунтів включають глину, пісок, мул і суглин. Супутні ґрунти найкраще підходять для троянд та багатьох інших рослин. Вони пропонують високий вміст органічних речовин, аерації, утримання вологи та хорошого дренажу. Поверхневе впровадження корисних мікорів додає їжі трояндам. У бідних ґрунтах, піщаний або глина, додайте з трьох до шести дюймів компост, отриманий з повністю розкладеного рослинного матеріалу. Компост допомагає з атрибутами хорошої суглинистої структури. Якщо ваш ґрунт тримає вологу і, як правило, залишається мокрим, зменшіть полив. Собаки сприяють грибковими захворюваннями, такими як коренева гниль. Пуброві проблеми.
Такі шкідники, як попелиця, павутинні кліщі, щити та японські жуки, можуть пошкодити бутони та пелюстки і, у серйозних випадках, щоб запобігти цвітінню. Рано вранці розпорошіть рослини потоком води, щоб збити їх з листя і стебла. Супутники, такі як лаванда, котяча м'ята, цибуля, герань та лофант, допомагають відлякувати шкідників, таких як попелиця та жуки. Вони також залучатимуть корисних комах, щоб внести свій внесок у збалансовану садову систему. Для лікування неодноразових інфекцій інсектицидні мила або садові олії, такі як їх, можуть зменшити пошкодження. Вони також впливають на запилювачів та хижацьких комах і повинні бути останнім засобом. Проблеми з захворюваннями. Хоча відносно проблеми, у правильних умовах, ці витривалі рослини сприйнятливі до чорного плямистості, порошкової роси, іржі та розбалю. Посадка на повному сонці з великою кількістю циркуляції повітря та середньою вологістю допомагає запобігти інфекціям. Рослина, що бореться з хворобою влітку, навряд чи восени рясно цвіте. Ранні осінні дощі можуть створювати тривалу вологість, ідеальне середовище для захворювань. Як альтернатива, надмірно сухі умови сприятливі для шкідників, таких як кліщів, павуки. Обрізка та видалення хворих листя допомагають запобігти поширенню шкідників та захворювань. Для кращого здоров'я видаляйте загиблені листя та квіти з основи рослини протягом вегетаційного періоду та зими. Чорна плямистість – це, мабуть, найпоширеніше грибкове захворювання, в якому на листках та стеблах з'являються чорні плями з краївами цируса. Чорна плямистість виникає, коли листя залишається надмірно мокрою через верхнє зрошення або періоди тривалої вологості. Якщо ви розпорошуєте листя водою, щоб відлякати шкідників, зробіть це вранці або посеред дня, коли листя встигають висохнути на сонці. Іржа виникає в гарячому вологому кліматі. Мігожні суперечки з'являються на дні пожовтіння листя. Якщо ви бачите іржу, відріжте заражені листя і знищують їх. Іржа легко поширюється. Затягнута роса – ще одне поширене грибкове захворювання. Сіра біла порошкоподібна речовина покриває листя, стебла та бутони, що спричиняє їх деформацію та падіння. Розетична хвороба – це вірус, який викликає деформацію росту, наприклад, відьма мітла, і вбиває рослину. Видаліть будь-які рослини з серйозними захворюваннями, такими як вірус захворювання розетки, який поширюється без лікування. Контрольних кліщів, щоб запобігти поширенню захворювання та спалювати будь-які заражені рослини. Садові олії, такі як вони, обробляють чорну пляму, іржаву та порошкоподібну росу, але знову ж таки, вони впливають на корисних комах, тому обов'язково дотримуйтесь вимог використання.
Перед обробкою оприскування спробуйте зняти хворий матеріал із рослини та з землі, щоб запобігти поширенню. Ранні морози. Незважаючи на виняткову стійкість до холоду, морози на початку осені або падіння температури можуть пошкодити делікатні бутони. Пелюстки можуть показувати ознаки опіку або мокрого гниття від льоду, а не відкриття. Якщо встановлено важкі морози, можливо, настав час вжити додаткових заходів для захисту від зимових крайнощів. Використовуйте додаткову мульчу, наливайте листя, побудуйте екран мішків з листям або нанесіть обгортання з мішковиною, щоб захистити стебла, якщо ваша троянда знаходиться на кордоні зони вирощування.